Так, я працюю, я ламаю. Трошки процес роботи помінявся, але що зробиш? О, ще й на гіпсу стоять маяки. Ще раз загляну. Та ні, просто пустота доверху. Штукатури, які тут робили раніше, бачите, все на гіпс посадили. Отут просто зашиється гіпсокартоном. Гарний вид з вікна на сосновий ліс, якому якось ми там на великах катались. Вже півтора года я на велик не сідав, нема коли. В общем, хлопці та дівчата, ми на новому об'єкті, на Сонячній, а як цей Ж К називається, не знаю, Василькові. Ми його називаємо Ж К Сонячний. Тут у нас буде на четвертому робота, зараз підготовка по плитки п'ятий, шостий, ой, шостий, сьомий. Там санузел з трапом, завтра трап приїде. Ну, поки що у нас хаос, ну, будівельні роботи. Надо там воно зашити гіпсокартоном. Це я трошки вже сміття повигрібав. Санузел на першому етажі. Демонтую оцей весь гіпсокартон, маяки. Звісно, тут штукатурка, супер-пупер, треба буде все шліфовувати. Там воно теж висить. Це позакидати, тут прийнять маяки, тут переробити, тут доробити, це доштукатурити, встановити потім ванну. Ну, ванну, мабуть, будемо вже потім перед, перед гідроізоляцією встановлювати. Зараз рішимо замовником. Поки що треба підготувати до гідроізоляції цей санузел на горі. І що ще? Ну і зашити два прольота, де йдуть стояки. Та і все. Я думаю, що за два з половиною дня я це должен зробити. Ну це я так думаю, ще піддон залить на горі. В общем так, все. Буду працювати. Зараз що? Молоток, отвертка, пласкогубці, вибиваю маяки, бо хлопці їх не повитягували. Ну і потім уже по наростаючій, як кажуть. О, ще й на гіпсу стоять маяки. Ох, і ці хлопці. Тепер треба ще ці ляпухи всі демонтувати. Так, це, звісно, трошки. А на що я замітав? Ні, ну я замітав для того, щоб мені було приємно ходити. Хоча я ще знову понакидав. <laughs> Ну, бо це не так завжди. Мені там буває часто пишуть, чого у вас так чисто на об'єкті. Просто за кадром е- зі мною їздить дружина, і вона ще знімає відео. Вона, коли не знімає, тоді замітає пилососи, щоб воно було гарно. Ну, тут ми не наводимо зараз шик і блеск, бо нема світла, а так, то, в принципі, ми це спочатку прибрали, а потім почали працювати. У нас такий принцип. Ну, виходимо із ситуації, що є, поки що робимо так, без прибирання. Масово. Ой, хлопці, насмітив я тут і не прибрав. Ну не падло я, бо я уберу. Коротше, що показало вскриття? Стоять маяки на гіпсу, тепер мені треба це все. Отак.
Це все треба виковирювати. Морока. Оце зараз демонтую, замовник підніметься, спитаю, може взагалі ми цей короб уберемо. Навіщо він тут треба, якщо так розібратися? Може тут шафа якась зверху зробиться, а то, ну, таке зашить. Я тут так загляну. Ще раз загляну. Та ні, просто пустота доверху. Та який сенс? Зашить заподліцо, тут плиточкою рівно бахнуть. Оце теж треба було б опустити. Взагалі-то треба. Взагалі якась інсталяція виглядить високо. Не рулетка, пуп це метр, метр де? Ну да, щось високо. Рулетка пуп. <laughs> Коротше, оце все шатається. Бачите, я зазвичай роблю, якщо треба ширше, сюди е, профіль уде, чик-чик, е, потім є як зашиться, і тоді все нормально. Вони тут СДшне розрізали, і воно все. Оце теж не годиться, треба буде зараз усилювати. Ну, я поки що демонтую е, гіпс, потім оце все треба все позбивати. Тут ось. А, ще тут тримається. Ой. А, воно не йде. Мусора, мабуть, багато. О, я ще тут тримаю. А, блин, там каналізація надо сходити, точно туди. Це морока. Бо треба без резинки то спочатку подогнати висоту.
Ось для монтажа. О, о. На суху. На що було його ставити? Це капець. Хорошо, що хоч чисте все.
Ще не вечір.
А, воно на силикон ставилось. Приклеїлось. Надо смазувати, воно приклеїло. Так, я працюю, я ламаю. Трошки процес роботи помінявся, але що зробиш? Інсталяція. Все розвалив, переустановив, опустив ниже, по рівню виставив, зашив профілем, все нормально. Отут просто зашиється гіпсокартоном. Зараз займаюсь, вибиваю весь гіпс, бо штукатури, які тут робили раніше, бачите, все на гіпс посадили, це все вибити треба. Отакі получаються дирки. Нічого страшного, осталось тут і оце, що тільки що показав. І ще хочу це все позакидати сьогодні. Тут маяки виставити на цю стінку, на цю, бо буду штукатурити. Ну, інсталяцію зашити. А потім ще на горі і санузел, ну то вже буде потім. А зараз довбу. Робота така, не очень. А, до речі, працюю все на акумуляторах, бо світла нема і невідомо коли буде. Але нічого, нічого. Робота йде. Ну що, я все добив. Тепер травилом щухрою всякі загагулінки, що висить на штукатурці. Більшість всього позбивав перфоратором. Ну а так, осталося ще тут пройтись, прочистити і все. І можна буде прибирати. Фух. Це, звісно, треба робити в перший день. І витягувати маяки, а коли це робилось, не знаю. Давно вже давно.
Все, тут хватить. Ну і також ця стінка видно, де я чухрав. Вона була зовсім не підрізана. Ну, зараз займусь уборкою, оце все соберу. Потім, та, мабуть, потім зашию інсталяцію або побачу по настроєнню. Або позакидаю всі ці ямки штроби, а на закуску буду вже зашивати гіпсокартоном. Інсталяція майже зашита. Так, дошиваю деякі моменти. Це вже другий шар. Зараз треба ще отвори вирізати. І потім зверху в один шар обійти і тут трошки підрізати, все тут на два пальці. Та й все. Та й буде цей короб готовий. А потім займуся воно тою частиною, треба зашити на горі. Щоб також все було красиво. Ну, час летить, робота робиться. Ну, доволі медленно сьогодні вийшло. Я планував по-другому. Ага, в саморез попав. А чого медленно? Бо я не планував переустанавливати інсталяцію. А це зайняло мене багато часу. А прийшлось мені її повністю відкручувати, ну, кроме від підлоги не, не відкручував. Але замовник каже, що до підлоги він сам закручував, бо вона була не прикручена. Ну, він купляв квартиру, вже інсталяція встановлена, бо частково ремонт робився. І вийшло, що пошатав, усе шатається. Ну тут каркас був по-дурному зібраний, зараз все жорстко. Я зібрав так, щоб не шаталося. Получається, оцей ряд в раму, цей в раму. Тут я додатково профіль поставив, бо ця перемичка вузька. Ну, а тут можна, в принципі, ще в перемичку зайти. А можна і не закручуватися. Ого. А, це, мабуть, без сверла. А ну, ну да, тут тупе сверло. Треба взяти нове, бо я ж беушні теж використовую, ті, що розібрав. О, а сверлом зайшов зразу. А, знаєте, що не йде? Бо тут ножка, вона подвійна. І виходить, що я заходжу через один метал, а далі сверло не йде. Зараз візьму нове сверло і воно зайде нормально. Все. Готово. Ну, а тут у нас що? Я навіть не знаю, є сенс отак крутити? Прижати ще додатково.
Так. Ну, а далі беремо. О, а що це ви так висите і нічого не сказали? Буває, да? Зараз я вас поправлю. Ех. Отак. Все. Нормально. <laughs> В общем, шаблон. Я плитки ним вирізаю, ну так само і, і зараз. Що його думати, щось там считати, малювати. Все, шаблон надів. Фіксацію поставив. Закрутив, воно зразу центрує. І все. І потім дві коронки, три секунди, кажуть, і готово. Коронками ріжу цими, що керамограніт. Не заморачуюсь теж. В мене таких, що по гіпсокартону, по дереву, таких коронок немає. Ось воно зразу закручується в корпус це білий по різьбі. Все, ну тут це не плитка, тут сильно заморачуватися не треба. Далі шістдесята коронка, та випадай же ж. Де? Тільки що сверлило, воно тепер мішає. Все, отвір чітко. Ця штучка туди воно. Хопа. І все, тільки треба через смазку, бо на суху не годиться, не лізе. І сто десять. Так, треба на сверління перейти. Все. Даже коронка сама відкрутилась. І що, ну дивіться, дві секунди і готово. А це зараз розміряй, притуляй, що куди. Ще ще дві полоски виріжу зверху, і інсталяція буде готова. Можна буде піти з'їсти булочку і попити чайку. Я ще нічого не їв. Так, це на місце, ну завтра ще пригодиться. три де печать. Під чотири розміри, під два вида шпильок, і оці штучки витягуються, типа сто десять сто двадцять, шістдесят сімдесят. Ну, в основному йде шістдесят сто десять. І нормально. Е, оці, оці отвори вирізаю більші. Це в мене тут що? двадцять восьма коронка. Щоб і заходив нормально перехідник, бо потім же як в плитки висверлюватися, то теж треба буде ставити цю штучку, щоб вона зайшла туди. Все, в общем, це готово. Що тут ставлю, щоб мені запаха каналізації не було. Хопа.
Ого, а що так туго? Щось так туго вообще, начинає отсюда. Якось воно вниз. Так, і трошки за собою зразу треба прибирати. На цей мусор. Це у нас обірується. Так, різьбові з'єднання захистить. Це поприбирати. Йдемо працювати далі. Інсталяцію, як бачите, я вже зашив, отвори прорізав. Оце ви, здається, бачили. Тепер підрізаю ось така полотно для шабельної пили і ручка із механізмом, як на е, акумуляторній. Тільки це вручну. О, хтось мені писав в Ютубі, що ти ріжеш той піноблок е, шабельною пилою? Взяв би пилку та одрізав. То все взяв та й ріжу тепер, тільки це, гіпс. Все одно ніколи в житті не буде механічний спосіб важче, чим, ой, механічний, автоматичний важче, чим механічний отак. Це все одно важко. Я різав в цьому Ж К три пройоми, обрізав по десять сантиметрів і переставляв на другу сторону. Та я чуть не здох. Я після того й поставив шістсот гривень одну полосу прорізати. І все, мене не волнує. І що думаєте, замовник ріже? Каже, я сам проріжу, бо дорого. Прорізав до половини, дзвоник, каже, приїдь, дорізай. А це спеціально купляв цю ручку, щоб вирізати все, під кнопку вирізати і так далі. Все, дивіться, яка інсталяція гарна. Я тільки каркасик обшив, все закріпив, замовник стоїть, каже, ну то це ж ж інсталяція, а то якесь одоробло було. Тоді була ось вона така, оце вона була до отсюди. Така висота, це при тому, що все було високо. Унітаз був так, що мені кажеться, скоро... хто коротконогий, то ще треба було б кирпичі підставляти, щоб на унітаз сісти. Ще інтересно, треба поміряти на горі. Може там теж він так стоїть. Ну а це вам такі перділки, іначе не назвеш цю історію. Бо прийшов одне робить, а потратив кучу времени на друге. Ну нічого, це все теж додаткові фінанси. <laughs> Ладно, я пішов чай пити, все, як я й казав. Ой, а що в нас тут? Булочки? А ти дома поїла, да?
Да.
Ой.
Треба було що щось взяла, що ну ладно.
Що взяти?
Поїсти, що мені це булочки.
Ти мені нічого не заказував. А в принципі, дома нічого не було, бо світло тільки включили.
Да.
Ну да, м'ясо ще не зготовилось.
Ну я щось задовбався реально. Це мене вибило, напевно, те, що я планував одне, а воно пішло все через сраку. Ну, бо я думав, я зараз <clears throat> обичний гіпсокартон зніму, зашию вологостійким і все. А тут оказалося, гіпсокартон беру, він отак шатається. А чого він шатався, потім оказалося, що каркас на соплях приклеєний, а соплі вже висохли. Ні, ну це зафіксував, переділав усе, а ця стінка, типа ліва, осталась та, що робив той чувак, який там хто тут. І коли я вже всі опорки, все покидав, отак шатаєш, ну ніфіга. Дом шатається, інсталяція стоїть. Тут м'ясо. Аромат з вишнями. А так що? Бля, завтра знов куча роботи. Грязний учет. Це ж ось стояк оцей з кухні йде в спальню. І в спальню як треба теж зашити. Я, напевно, не буду бігати по всьому. Коротше, зараз перекус, зашиваю туди нагору. Мабуть, що ставить маяки чи на? Та ні, мабуть, ставить, щоб хай вони сохнуть, позакидаю ті ляпухи.
Та вже буде п'ять часов.
Просто, якщо що, у суботу, ну да. А завтра поза- буду зашивати отут зашию. І по цьому поверху мені, в принципі, ну, дефектувати стяжку, але це буде потім. Подоконники це вже в кінці буду робити. Якщо утеплити треба буде, я ж він казав, на горі стіродур лежить.
А що тут теж є?
Ага. Да. І це, зашить оце, на горі зашить завтра. І вже е, танцювати з інсталяцією тою, там теж зашивати. Щоб. А, він ще казав вам зразу підняти стяжку, ну стяжки є на три мішка, щоб трапа виставити. А він проїде, якщо світ- світла не буде, то підніме. А там що вийшло? А, та там десь двадцять п'ять мішків піднімати. Я вже один підняв. двадцять п'ять на шостий поверх. Ні, ну він каже, я три мішка підніму і визивайте скору. <laughs>
То він ще молодший. <laughs>
Да. Е, як коронавірус почався, він після школи мався поступати в інститут, казав.
Ну так.
А каже, якщо я до літа знайду роботу, то я піду на заочне. І він знайшов оце в агро якусь пішов, американський, е, хоча американську сільхозтехніку вони продають і запчасті. Він оце працює.
Ну да.
Ну, каже, теж.
Раніше такого не було. У вихідний день дзвоне фермер, в полі став комбайн, надо запчасті, всі його лісом полем до побачення. Цей каже, я йду лояльно. Мені типа той каже, коньяк, то мене коньяк, каже, не інтересує, на бензин. Я, каже, їду, а де він казав? Десь в Києві, коротше. Вони працюють офіс, а в Борисполі склад. Каже, їду на склад, беру вихідний день, відправляю. І таким планом, так розумію, піднімаю собі продажі.
Да.
Мажу штроби. Один мішок я підняв, а ліфт не виходить в роботу, тому що в нього помилка. Поки що. Та вже время, я вже не буду. Ой, я замазався. Не буду маяки сьогодні виставляти, мабуть, на завтра це піде. Я на сьогодні так планував багато роботи. Але воно щось у нас не пошло. Ну, зараз трохи попідкидаю. Інсталяцію зашив, також, бачите, туди нагору зробив. Тут у мене суть яка. Отак профіль накручений, надюбелив, без стартового. І все. Наклей піну по краях, щоб нічого з стояка там не сіфонило. І потім поприкручую додатково ще задюбелив, щоб не випирало. Далі підшпаклюється, плитка ляже і все. І нормально. Якщо вже на цю сторону треба щось цепляти, да, тоді роблю закладні, там вже, вже треба думати, що де буде висіти. А так то просто закидати і все. Так. Звісно, штукатурка не дуже класна, така взагалі. Крива коса. Ну, що зробимо? Як є, так є. Вже підправимо до штукатуримо все, що не вистачає. Ой.
Ти там не мочи.
А, там я да. Е, по стінах, дивіться. Під цементно-вапняну штукатурку ґрунтувати їх не треба, їх треба просто мочити водою. Щоб пилючка була мокра і воно прилягало хорошо. Присасувалось, так скажемо. Та й все. Тому поки що підкидаю штроби. Тут, звісно, ще мішка два треба, щоб трохи більше зробити. Ладно, буде тут не дуже рівно. Воно все одно, що усадку дасть, потім ми його підкоригуємо, коли будемо штукатурити на цьому, на цих стінах. Так, тепер що? Буду робити цю сторону. Поки роблю понизу. Ще ще маяк остався, треба не витягнеться зараз. Має витягнутися. О, все. Тут щось я не поняв, наче, судя по маяках, то спочатку штукатурили стіни, а тоді робилася стяжка. Якось вообще.
А судя по штукатурці, то там така гарна цемент, ця вапняна, ой, вапняна кажу, гіпсова. А тут щось наче студент якийсь учився. Так усе криве. Об'єкт у нас розчитаний для мальчиків, бо для дівчаток, бачите, нема куди ходити. А мальчикам можна отак ходити. <laughs> Да, надо замовнику сказати, хай шукає будівельний унітаз, бо це не діло. Ні, ну нам типа зараз небагато днів роботи, але ж як ми зайдемо сюди на плитку колись, якщо зайдемо. А я думаю, зайдемо. Замовник заробить грошей. Зараз що, підготовка. Тут підготовки теж дуже багато. Ну, а так як в мене куча роботи, то зараз поки випало. Випав заказ, так скажем, є окно. Думали цей об'єкт робити. Посчиталося, але замовнику, поки він не готов по деньгах усе робити. Каже, давайте хоч підготовку зробимо. Це теж нормальний варіант. Підготовочка буде готова, все буде сохнуть. Тим паче тут і штукатурка. Ну, в общем, роботи багато. А ми підемо далі. А, у нас далі що буде? Це я а, в суботу поїду на Оптимісто считати сантехніку. Ну, там і плитку треба, але поки є окно, то може зробимо сантехніку. А потім е, з березня місяця в це ЖК знову приїдемо, бо тут об'єкт у нас трошки ниже по плитці. Я так надіявся, що я з сюдова переїду на ту квартиру, але так не вийде. Ох. На першій було легше. Оце піднімаюсь, прикиньте, дивлюсь, квартира сорокова, а в сорок першій вже шпаклюють. Я должен сорок перший вже працювати. Завтра вже сорок один. Чую, я ще сижу в сорок. Коротше, все, додому не їдемо. Сьогодні закінчуємо все тут. І переходимо в сорок першу плітку ложити. Фух, це капець. Ні, ну ще є, як кажуть, порох в порохівницях. Я, я не стою, я йду з першого. Правда, серце випадає. І задишка, наче я курив всю жизнь. Щось це шашлики повипадають.
Фух, ладно. Буду ще. Це я приніс ще один мішок, бо хочу трошки більше позакидати штроб. Та і все. А завтра зранку веземо Соренто на ремонт. Е, в общем, видавило масло з-під теплообмінника. Ну, судя по всіх розговорах з С Т О, то Саша каже, що я заказую прокладку, заказую теплообмінник, бо вдруг він лопнув. То дві тисячі шістсот теплообмінник, щось таке. Фільтр масляний чотириста, масло буде десь три з половиною, трошки антифріза та робота. Ну, коротше, трохи буде, да? десять буде, я думаю. Може, не буде. десять чи дев'ять? Ладно, завтра побачимо. Все, в общем, досипаю ще, бо рідкувато зробив. Та продовжую роботу. Бо треба півчасика і вже їхати. Все, наскільки нам е, до тої кондитерші?
Уже треба.
Уже? Ой, підожди.
Ну як підожте?
Ну, вона ж вдома.
Ні, вона буде з п'яти до шести дома.
А, ну все, а зараз скільки?
Не знаю.
Ну і все, значить робимо. Світло в нас вже закінчилось, ну по роботі що я зробив? Ось так, позамазував штроби цю сторону, ну інсталяцію перестановив, зашив. Завтра підмазати отам треба, ну і виставити сюди маяки і далі працювати. Бо ви ж знаєте, це ж це тільки початок. Малесенький, малесенький. Ну а так погнали ми додому. Хватить на сьогодні.